Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big.Nine 300. Колір Silk Gunmetal Grey Blue. В назві кольора є слово Blue. То це має на увазі ось тут у нас надпись з логотипа Merida в синьому кольорі, але майже не побачив цей синій колір. Це суто такий сірий-сірий велосипед. Дуже цікавий колір, як ви бачите. Враховуючи, що торгова марка Merida всесвітньо відома, вона і виробляє більш якісні, більш привабливі велосипеди для велосипедистів у всьому світі. І перевага цього велосипедного бренду Merida перед більшістю торгових марок в тому, що торгова марка Merida має свій власний завод по виробництву велосипедів в Тайвані. Merida – це тайванська марка, Merida – це велосипед всесвітньо відомий, і Merida – це, звісно, максимально привабливий велосипед для велосипедистів, які бажають купити високоякісний і недорогий. Чому? Тому що в світі існує суто дві велосипедні компанії, які мають власне виробництво на власному заводі, що дозволяє зменшити витрату грошей при виробництві. Тому як всі всесвітньо відомі торгові марки, американські, німецькі, бразильські, нікарагуанські, виробляють свої велосипеди в умовах замовлення рами на одному заводі, фарбують рами на другому заводі, збирають на третьому заводі. І, звісно, вся оця логістика, перенос речей з одного заводу на другий кладеться на остаточного покупця в виді витрачених зайвих грошей. Тоді як торгова марка Merida, вона дозволяє забезпечити гроші кожному покупці, котрий бажає купити гарний велосипед з урахуванням трішечки вигіднішої ціни. Тому що велосипеди Merida якісні за своїм виробництвом, через те, що вони мають свою власну гонну команду, яка виступає на всіх всесвітньо відомих гонках Тур де Франс, шосейні. Компанія велосипеду називається Merida Bahrain. Ну і, звісно, така висока, всім відома команда Merida Bahrain має гарний завод по виробництву власних велосипедів. Що треба відзначити до велосипеда Merida Big.Nine 300 Silk Gunmetal Grey Blue? Колір вже я сказав.
Достатньо привабливий, цікавий. На сонці ось так виглядає. Покришка достатньо груба. Покришка має бокові такі міцні шипи, якщо подивитись, вони тримають велосипед на бездоріжжя. В горах, в лісах максимально буде якісне зчеплення велосипеда з трасою. А невеликі шипи, які між собою дружки близько стоять, вони будуть надійно їхати по асфальту. Велосипед просто катить яскраво. Обод двойний, алюмінієвий, надійний, що дозволяє витримувати високу напругу. Камера у велосипедного колеса під французький тонкий ніпіль. Це більш витривалий елемент, більш надійно тримає тиск. Ну, мається на увазі повітря. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь. Самий надійний елемент в велосипедах з мовами шприх. Мається на увазі самі шприхи, це чорного кольору нержавіюча сталь. Ротор. Ротор у нас від торгової марки Shimano з кріпленням Center Lock, тому що і вілочка, тому що і передня втулка теж Shimano. Shimano – це міцність, надійність і легкість користування. Переднє колесо можна ставити без додаткових зайвих ключів, тому що ексцентрик дозволяє легко зняти колесо, отак ми відгорнули і знімається вже потім колесо. Гальмова система гідравлічна дискова Shimano. 200-й, гідравлічний каліпер, манетка теж 200, гідролінія Shimano 200. Рульова, як ви побачите, рульова достатньо висока. Ну, враховуючи, що це велосипед в розмірі XXL, розмір колеса 29 дюймів, ну, звісно, і рульова тут буде трішечки вище, ніж в інших велосипедах. Висота рульової ось цієї 58 сантиметрів. Кермо виносено за допомогою виноса керма, ну, торгова марка Merida кермо поставила. Винос керма Merida. Само кермо теж Merida. Довжина керма, як я і казав, виробництво власне 73 сантиметрів. Гальмова система у нас шиманівська, ліва ручка передня гальма, задня ручка задня гальма. Передній перемикач від торгової марки Shimano Gues. І манетки теж Gues, мається на увазі. В чому особливість в цьому велосипеді манеток? Тому що передній перемикач, він перемикає, коли ви тиснете великим пальцем Вперед. Як підіймає, так і збрасує передню передачу одним рухом пальця. Тобто, коли ви бажаєте збросити швидкість, ви тиснете. І коли ви бажаєте підняти скорість, ви теж тиснете. Тобто, тільки один рух великого пальця робить перемикання переднього передачі. Не треба різними пальцями. Тут в одному напрямку здійснюється перемикання. Одним тиском в різні напрямки здійснюється перемикання, тому що дві зірки попереду. Задній перемикач теж у нас ГУАС на монетка, і можна перемикати як тиснувши пальцем на дві монетки заднього перемикача, так і одним пальцем тиснемо вперед, а другий рычаг на себе. Тобто тут двічі варіанти є для перемикання заднього перемикача. Можна тиснути отак от пальцем і одну монетку, і другу монетку, і буде перемикання здійснюватися чи вверх, чи вниз. Чи, як ви полюбляєте, одним пальцем вперед, а другим пальцем ось назад. Це особливість сучасних велосипедів. І торгова марка Merida якраз в цьому і преуспіла. Тросики, як ви бачите, вони інтегровані. Тросики входять в раму, не дребезжать, нема ніяких пошкрябань. Фарба не псується на рамі. Ну і повторюсь, шиманівська, сантуровська вілочка воздушна, яка дозволяє легко пересуватись по бездоріжжю завдяки легкої повітряної воздушної вілочки. Тут у нас воздушна камера, рычаг отут блокується, рычаг, який захищає ніпіль для того, щоб накачати вілочку під вашу вагу. Накачуємо вілочку і вибираємо той тиск, який треба мати в вілки для того, щоб під вашу вагу вона гарно працювала. Пам'ятайте, якщо ви бажаєте нормально поставити ход вілки, ви повинні накачати таким чином, коли ви, сідаючи на велосипед і от з такої висоти спригуючи повільно, без всякого навантаження на вілку, вілка повинна на 30 см рухатись. Тобто при стандартних якихось невеликих ухабах велика ход вилки не повинен перевищати 30% від самої ходової частини. Це буде норм. Ну а тут у нас вже блокування ходу самої вілки. Тобто ми можемо чи заблокувати вілку, щоб вона була жорсткою, чи навпаки поставити, щоб вона працювала. Тут нема такого, щоб воно помедленній блокувалось, пришвидше. Ні, воно чи заблоковано, чи працює. Все. Два варіанти цього рычага. Попереду, як я і казав, у нас стоїть Перемикач Gues від торгової марки Shimano. Він таким чином стоїть, що якщо ви полюбляєте поставити тут ось такі великі крила, то можна ось тут прикріпити крило к рамі. Тут є спеціальний на рамі отвір, який дозволяє поставити сюди крило. І враховуючи, що тут попереду у нас дві зірки, стоїть перемикач передній максимально далеко від самої рами, то тут легко можна встановити крило завдяки тому, що там на рамі є отвір і сам перемикач не буде вам заважати. Перемикач передній перемикається завдяки тросику, який через раму пропускається і ось тут виходить. Передні шатуни у нас, звісно, від торгової марки Shimano Gues на дві зірки. Маленька і велика зірка. Це стандарт. Задня у нас теж гарний касета. Gues. Теж це висока технологія компанії Shimano. Ну і перемикач задній Gues 60-20 на 10 передач. Це все мається на увазі Gues, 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 Gues. Це сучасний, современний комплектація велосипеда від торгової марки Shimano. Регулюється сідло завдяки легкозйомного ексцентрика. Треба підняти, опустити, все легко робимо. В відеоогляду велосипеда Big.Nine 300 стоїть відзначити, що у нього є ось тут отвір. Відстань від отворами 4 см. Тому що якщо ви бажаєте поставити підніжку Merida, ви повинні завжди знати, що відстань отворів 4 см. Тому що, як ви інколи бажаєте придбати велосипедну підніжку, а вона має не такий великий розмір отворів, і тоді вона не пасує. У велосипедній компанії Merida є підніжки свої фірмові різними отворами. Тому дивитесь, вибирайте, не зволікайте тими розмірами, які є в наявності у підніжок. Тому що тут іде підніжка на 4 см для отворів на відстані друг від друга 4 см. Кріпиться каліпер на раму, не заважає, коли ви рухаєтесь. Тобто каліпер схований в русі без питань. Стоїть відзначити ще те, що у велосипеда Big.Nine 300 є у нас пустотіла каретка. Ось тут, якщо ви подивитесь, в велосипеді отвір, що дозволяє сказати, тут максимально легкий вузол, і підшипники стоять один ось тут, другий ось тут. І винесені ці підшипники за раму роблять сам елемент легшим, цей кареточний вузол, надійнішим, тому що чим шире стоять підшипники, тим надійніше вони будуть працювати, навантаження витримують теж легко. Ну і наприкінці нашого відеогляду стоїть відзначити вагу цього велосипеда. Ну, звісно, ми зараз беремо максимально високу раму, максимально високі колеса. І високий велосипедист на цьому велосипеді буде легко рухатись. Враховуючи вагу велосипеда 14 кг 500 грам. Це Big.Nine 300. Колір Silk Gunmetal Grey Blue. Розмір рами в верхньої часті до низу, якщо ми будемо відміряти, рама XXL, розмір рами 89 см. Ось тут. Ну, самі вирішуйте, вибирайте. Якщо вам сподобався гірський велосипед від торгової марки Merida Big.Nine 300, колір Silk Gunmetal Grey Blue. Ось, приходьте, замовляйте. Будемо завжди раді бачити в нашому магазині. Сподобався відеоогляд велосипеда Big.Nine 300 від торгової марки Merida. Ви завжди можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Перейти по ссылці з YouTube канала на сайт veloviva.com.ua і там його замовити. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Хай щастить! До зустрічі!